Добрий день, друзі, глядачі мого каналу. Сіємо ми сьогодні, у нас дванадцяте жовтня, сіємо на гречку на сільдеради. Вже на цьому полі зернові не хочуть родитися, бо зміни ніякої нема. Люди покинули. Ну і мені предложили забрати цей участок. Тут сорок дев'ять соток. Весь пай вісімдесят дев'ять, то сорок соток. Мене, мене в цьому році була гречка. Після гречки поле м'ягеньке, як пух. Зорав я вже давно його. Оце до тої трави сорок соток. Вже тут посіяна пшениця половина, а половину залишив під картоплю. Кажуть, після гречки гарна чиста картопля. Ну і побачимо на слідуючий рік. Видно, гречечка вже посходила, сіяв тільки, о, що в нас, п'ятниця, четвер, два дня назад посіяв, гречка зразу посходила. Ну нічого, гречка морозу боїться. Будемо надіятися, що буде мороз, воно вимерзне. Плюс зернові, я думаю, заглушать її. Отака трава. Фрезуємо п'ять сантиметрів. Більше й не потрібно. Я думаю, вона посходить. Ще передають тепло, так що за місяць вона підросте, щоб хоча б виросла сантиметрів яких п'ятнадцять двадцять. Вологи зараз достатньо, так що я думаю, що з цього буде толк. Вже тут трошки краще пішло, стерня, менше трави, ну, як де, місцями. Ну нічого, все перефрезуємо, як я й говорив. п'ять сантиметрів, не більше. Достатньо цього. Розсівав вручную, пішло півтора мішка гречки, сіяв густо. Надіюсь, на слідуючий рік куплю лійку, а то лійки в мене нема. Да, лійки буде бистро. Швидко, раз-два проїхався, розсіяв і поїхав до хати. А так вручну приходиться ходити і махати руками трошки довго. А так як в мене трошки поля трохи є, десь два гектари, то після всіх зернових я сію гречку, щоб і м'якше, так як в нас засуха, літом, осінню не можна зорати, після гречки орається дуже-дуже непогано.
Так що будемо сіяти, будемо купувати лійку. Хто може підскаже на мій трактор, яку краще купити. Буду вдячний. Кубота триста тридцять вісім. І ще хотів би придбати сівалку. Е, цей участок мені, не тільки цей, всі зернові мені е, сіяв мій знайомий хороший. Його сівалка кінна на двадцять дві лійки, я рахував. Посіяли дуже швидко, гарно. Так що навіть польську сівалку можна брати для себе в будь-який час можна посіяти. Але, звісно, хотілося б е, е, суш-, е, дискову. Ну, не дискову, а сушникову. Сушник іде і по твердому, по м'якому, не треба підготовляти поля так, як під кінну, під польську. Набагато краще. Ну і ціна в рази більша. Так що, якби не війна в нашій країні, то купили б і сівалку. А так ще поки зачекаємо. Не знаємо, що буде завтра. Але треба сіяти, садити і думати, що буде все добре. Всім гарного дня, мирного неба. Мій помощник, як завжди, шукає миші. В його своя робота. У нас своя, в його своя. Всім гарних переглядів. Пока.